Експортна декларація при розмитненні автомобіля. Чи потрібно її робити і як відбувається весь процес? Наша підписниця Вікторія запитує: після зняття з обліку в Польщі ще обов'язково треба зробити експортну декларацію САД в агенції цельні? Так, все вірно. Коли ми автомобіль знімаємо з обліку і плануємо робити розмитнення цього транспортного засобу, їдемо в Україну, нам по дорозі до кордону потрібно заїхати в агенцію цельну. Це спеціальні такі їхні митні агенції, де ми можемо зробити експортну декларацію. Ось як виглядає експортна декларація і для чого вона робиться. Це спеціальний документ, який засвідчує, що товар з однієї країни, з Європейського Союзу, з Польщі, з Німеччини, їде в іншу країну, в Україну. І вона робиться для того, щоб митні органи могли контролювати все переміщення товару. Вартість експортної декларації коливається від ста злотих до двохсот злотих, в залежності від того, в якій агенції цельній ви їх робите. Всім нашим клієнтам ми скидаємо адреси, щоб вам було зручніше, відповідно до якого кордону ви їдете, щоб ви могли по дорозі заїхати і зробити експортну декларацію в будь-який час. Субота, неділя, цілодобово. Українці, купуйте авто, а в плані доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.